Вітання, вітання з акції Миру, яка продовжується тут біля монастиря Баранісі. Але. Всі стоять по колу. Це виявляється парк. На жаль, тут не була. Ну, Весною, звісно, тут кай, дуже красиво. Називається парк Черешень. Бачу навіть. Таке чудо, воно вони цвітуть навіть. А сьогодні в нас 6 жовтня. Ось таке Боже благодать в Італії. Слава Господу! Самі відео щоденних. Духовний, теж під черешнею парку черешень. Ось такі цвіточки вам, кадр, весна. <гум> ну і наш проєкт, який підтримує нас іноземців в Італії. Тож ми також стоїмо із цими прапорами миру. Бачий Бени біля монастиря є цей пастор. Ну, священники, священики, да? а духовне це саме перше, яке повинно бути, бо перше – це Божий мир. Я кажу, що всі і діти, і доросли, дякуємо об'єдналися в цьому марші за мир. Всі, хто притягнув це відео, дякую також. Може було che li Ringrazio per il sindaco di Bellizzi, presidente dell'ALI, Mimmo Monti, locali delle associazioni del Salernitano e delle comunità dei Frati Minori del convento della Santissima. A tutti gli amministratori voglio ringraziare i miei colleghi di giunta e consiglieri comunali che grazie si sono spesi Diego. insieme a me in questissima Trinità io non posso che dire esatto. grazie. Вона говорить, що це була свяна ідея. Була свяна ідея, що почали з комуни марш миру і завершується головним, це духовним, це, це монастир, адже це основа, це база. І всі повинні преклонитися перед Божим Божого і політики, і бідні, і багаті. Так. І Він... della vita. Хоча щоб ми, як його, його діти, прийшли до нього в щирим серця. No, uh, uh, вона ліга, каже, ці, що ці, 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 марш миру. А, тріщице парк. Нагадаю, це парк челеджа або італійської мови, або парк черешень. Я, напевно, на відео знімала, де в цьому, де там вода навіть розцвіла, шоста, і все не жовсне так як мирне небо тут і бажає мирного небо в своїй Україні. що ти благословляєш через італійців. Допомагаєш нам. Бог це дух, він діє через людей і дари нам всім мудрість твою. І твоя веснаха буде в наших серцях на і вона говорить, що Папа Франциск також хоче паче миру у всьому світі. Дай Боже, щоб договорились з президентом, звийся до святи на них, щоб наставте мир довгожданий. Ти, напевно, фонтанчики влітку. Так. Мирного неба. E che chiedo nella che che nostra vita possiamo delle piccole azioni quotidiane bo. di ogni giorno avere coraggio, quel coraggio che ci serve per andare oltre, per guardare l'altro, per condividere, per essere come si dice, dei costruttori di pace veramente nella, nella nostra vita. Questo auguro Fiedmierne alla mine, mia bo. comunità, alla comunità di Baronissi ancora più bella, più unita, più forte, potremmo essere quelle che. Porto, ah, dai, che nessuno so potrà mai abbattere. veramente grazie a voi di questa bellissima se, partecipazione se che ci il primo biedne, passo, perché possiamo costruire insieme buge. una comunità ancora più forte di unita. No, grazie buge. a tutti, grazie alle associazioni. Non vorrei aver dimenticato a nessuno. Barbara, paga aiuterai tu. Grazie alla Pro Loco, grazie alle parrocchie, grazie ai frati. Veramente grazie. Ad ognuno di voi che ha deciso oggi di fare un passo e mettersi in cammino con noi insieme. Grazie, buona festa della pace. E arriva Barbara. Buonasera, Buonasera a tutti, facciamo un grande applauso al Sindaco Anna Pegra. Grazie, no. grazie veramente. Perché il secondo Festival della Pace nasce.